Про новації законодавства в полі реформування податкової системи йшлося на семінарі для платників податків, який зорганізувала Державна фіскальна служба України в області спільно з Тернопільським національним економічним університетом. Докладніше у відеоматеріалі.
Чимало змін до податкового кодексу вступили в дію вже з 1 січня цього року, зокрема щодо наповнення місцевих бюджетів. Як зазначає начальник головного управління Державної фіскальної служби в області Ігор Комендат, податківці мали надто мало часу, щоб опрацювати матеріали з реформування законодавства, і, відповідно, виникало чимало запитань. Ще більше їх у платників, тому такий семінар на часі.
Фактично у нас зараз кожна територіальна одиниця стає конкурентом іншої територіальної одиниці. Потрібно донести кожному міському, сільському, селищному голові, що фактично він сам собі господар, в нього не буде дотації, він повинен ці кошти заробляти. Відповідно, я пробую і хочу доносити, що ми тепер дуже багато податків сплачуємо на тій території, якій проживаємо, для себе, як фізичних осіб. І тільки від нас, від повноти нарахування сплати, буде залежати то, на що ми завжди скаржились. Так? Нам не вистачає дотацій з Києва, у нас поганий асфальт, в нас тече дах, нам світить на голову і так далі, і тому подібне. Для того, щоб ми жили комфортно, ми маємо, як територіальна одиниця, заробляти ті кошти, підприємці їх сплачувати, ми їх адмініструвати. І тут необхідно, щоб всі три сторони цього процесу дуже чітко розуміли, для чого це необхідно.